Новий рік для читачів та бібліотекарів розпочався з переоформлення абонементів, планування масових заходів на дві тисячі п'ятнадцятий та створення тематичних виставок. Колектив Центральної бібліотеки нашого міста турбується про своїх відвідувачів і постійно вигадує щось нове, аби зацікавити їх. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
У Павлоградській центральній бібліотеці затишно та комфортно. Завдяки підтримці місцевої влади восени дві тисячі чотирнадцятого року там було відремонтовано фоє, де відвідувачі можуть поспілкуватись чи почитати. Гарно і в інших залах, адже працівники не шкодують часу та сил, аби підтримувати чистоту та порядок, а також постійно прикрашають приміщення власноруч виготовленими колажами.
Виставка «З Україною в серці» – це насамперед вшанування пам'яті героїв-павлоградців, які загинули в зоні, в зоні АТО. А розділом, одним з розділів цієї виставки розповідає про волонтерів та пункти гуманітарної допомоги. Також у нас є виставки, про які задовольняють потреби не тільки для людей старшого покоління, а й для молоді. Одна з таких виставок – виставка про молодіжні субкультури. Це молодіжні течії, такі, які цікавлять нашу молодь. І готи, і фріки, і так далі. Ви можете подивитися цю виставку «Колаж» у нас.
Виставки завжди є тематичними і зазвичай приурочені до реалій сьогодення. Так, одна з найбільших у цьому році присвячена Дню Перемоги.
Так як у цьому році, дві тисячі п'ятнадцятий рік, президентом України оголошено роком ветеранів війни, то і ми не стали осторонь і поставили цю велику річну виставку. На цій виставці представлені як книги, різні документи, предмети побуту і листи в Велику Вітчизняну війну, які були написані солдатами, пісні і так далі. Ця виставка оформлена нашими бібліотекарями, можна сказати так, з любов'ю. І ви побачите, як гарно ми, навіть всі бібліотекарі, вирізали журавлів. Це символ, можна сказати, перемоги.
Не залишилась без уваги бібліотекарів і важлива в історії нашої держави дата – двадцять друге січня, День Соборності України. Адже особливо зараз тема цілісності, свободи та незалежності як батьківщини, так і народу є актуальною як ніколи. І на думку працівників Центральної бібліотечної системи, люди повинні пам'ятати, цінувати та зберігати культурну спадщину наших предків, національні символи, звичаї та традиції.
двадцять другого січня вся спільнота відзначає День Соборності України, то і наша бібліотека, бібліотекарі відтворили таку інформаційну мозаїку. Ми розкрили цю тему, тому що так необхідна сьогодні єдність України. Ця виставка розповідає так, як і традиції, і звичаї українців, щоб люди могли доторкнутися до нашого всього українського. То, Ми запрошуємо всіх наших відвідувачів, користувачів приєднатися до наших зустрічей, наших клубівців. Приходьте до нас, будь ласка.
Не дивлячись на те, що в умовах розвитку технологій у дослідників виникають припущення щодо вимирання газети книг, на відсутність читачів Центральна бібліотека не скаржиться.
Зараз іде у нас перереєстрація і запис читачів. До нашої бібліотеки з початку року записалося та перереєструвалося близько тисячі шістсот користувачів. Зокрема, на абонементі тільки п'ятсот п'ятдесят осіб. В нашій бібліотеці діє зараз вісім клубів культурологічних, мистецько-прикладних, літературних студій, які, до яких ми запрошуємо всіх наших користувачів і відвідувачів до співпраці з клубами.
Однак ніхто не заперечує, що зараз час панування мережі інтернет, адже там можна знайти будь-яку інформацію, не виходячи з дому. І це змушує працівників бібліотеки звертатись до різних методів зацікавлення читачів та залучення їх до співпраці. Головне, на чому акцентують увагу працівники Це Бе Ес, це живе спілкування. Тож влаштовують різні заходи, де люди можуть як проявити себе в ролі учасника, так і побути просто глядачем.
Наша бібліотека в цьому році запланувала багато заходів. Літературні музичні вечори, зустрічі з письменниками, поетами, презентація нових книг павлоградських поетів. До річниці відзначення Великої Вітчизняної війни ми проводимо низку заходів, такі як поетичний феєрверк, на який будуть запрошені всі наші поети, які можуть присвятити свої вірші до цієї дати. Тож запрошуємо всіх бажаючих, всіх відвідувачів на наші заходи. Будь ласка, приходьте.
Двері бібліотеки відкриті абсолютно для всіх мешканців міста, незалежно від віку та статі. А тих, хто все ж таки віддає перевагу новим технологіям, чекають в інтернет-центрі. Тут, окрім доступу до світової мережі, відвідувачі можуть долучитись до міжнародної онлайн-гри «Що, де, коли». Дійсно, бібліотека виглядає зовсім інакше, ніж десяток років тому, адже час не стоїть на місці і її працівникам доводиться пристосовуватись до реалій сьогодення, аби не втратити читачів.